Привіт, це Аня, і я переїхала з міста в село, і мене часто питають, яка ж робота може бути в селі. Тому я вирішила зняти відео про 10 бізнес-ідей для села. Найперша ідея для бізнесу – це може бути приготування усілякого з ваших овочей і фруктів. Або навіть не з ваших овочів і фруктів, а просто приготування їжі. Це може бути як торти, пірожина на замовлення, може бути крафтові якісь снеки по типу оці джерки, або ж пастила. Пастилу взагалі можна рекламувати як крафтове виробництво домашнього приготування з свого городу. Це дуже прикольна ідея. Другою ідеєю для бізнесу в селі може бути продаж своїх овочів і фруктів. Це дуже круто, якщо ви вирощуєте щось унікальне або навіть не унікальне, а просто вирощуєте і це продавати можна десь на базарі, сусідам, або ж та сама торговля через Facebook або Instagram. Друга ідея для бізнесу – це може бути вирощування мікрозелені, грін-зелені, або ж звичайного базиліку. Зараз зелень стала дуже популярна і всі бажають її купити. Але у нас, наприклад, в місті навіть, якщо поїхати в місто, дуже рідко можна зустріти свіжу зелень. А взагалі дуже прикольно продавати зелень у горщиках. Тобто ви продаєте одразу посадковий матеріал, такий як м'ята, рукола або щось таке, коротше, типу зелень у горщиках. Це дуже прикольно, що його можна поставити у себе на кухні, на столі і завжди зірвати свіжу. Так як в селі дуже мало людей і мало хто хоче працювати, то дуже прикольно. Така ідея для роботи – це догляд за тваринами. Дуже мало людей в селі, а якщо піти на якесь господарство і запропонувати свою роботу, то не думаю, що вам відмовлять. Зараз дуже популярні крафтові всякі речі, і одним із них є приготування сиру. Не обов'язково мати козу, корову, щоб готувати сири, можна скуповувати молоко у сусідів і готувати. Так, звичайно, для цього потрібні якісь скіли, але не буває все так легко. Гроші самі до вас не попливуть. Також дуже класним варіантом є пошиття одягу. Якщо ви не вмієте шити одяг, то хоча б шити якісь сумочки, кошельки або просто ремонтувати той одяг. Я думаю, що по відосам в Ютубі можна навчитися самим елементарним якимось скілам і потім використовувати це, щоб мати якийсь додатковий заробіток, навіть у селі.
Класним варіантом для заробітку є вирощування квітів для всяких букетиків або для розповсюдження. Наприклад, хтось хоче собі вирощувати квіточку, але не має сил на те, щоб її виростити з насінинки. А тут ви, та-дам, понімаєте, да? Класним варіантом ще є також до вирощування квітів це збирання чаїв, точніше збирання трав і ягод на чаї. І робити із цього якісь ексклюзивні збори, продавати їх, і вони будуть тільки у вас. Подумайте про це. В селі не часто є садочки і школи, тому дуже класним варіантом для заробітку є няньканство. Няньканство? Коротше, працювання нянею. Тому що діти дуже часто хворіють і залишити їх нема з ким вдома. Так, це не дуже прибильно, не дуже дорого, можна взяти з тих батьків, які ходять на роботу, але все одно прикольний заробіток, особливо в літо. Ну і останнє, не треба забувати про свої скіли. Згадайте, що ви вмієте. Масаж, манікюр, педикюр, можливо, ще якесь там, щось стругати, щось, блін, не знаю, варити. Згадайте, що ви вмієте, посидіть, подумайте, і це може бути прикольним заробітком. Тому що я поки тут сиділа, я придумала ще з десяток. <laughs> Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, коментуйте, можливо, у вас теж є якісь ідеї для заробітку в селі, а можливо, ви навіть заробляєте чимось в селі, і мені буде цікаво почитати. Пишіть, може вам зняти ще якесь відео, ті ідеї, які мені прийшли в голову. У мене тут помічник десь є, чорно-білий ходить, такий прикольний, але вже, мабуть, пішов. А, ні, є. <laughs> Дякую вам за перегляд, до зустрічі в новому відео. Па-па!